Бо російська пропаганда багато міфів всіляких розповсюджує і про мене, і про правий сектор. Я, наприклад, чув, що причащаюсь кров'ю невинно убієнних младенців <laughs> і так далі, і тому подібне. Я насправді дуже радий вас бачити всіх. На декілька днів вдалося вискочити з фронту. Бо так сталося, що останні півроку ми дев'яносто процентів нашого часу приділяємо військовим проблемам і процентів десять тільки політико-пропагандивній діяльності. І інакше, мабуть, не може бути, бо головне наше завдання, післяреволюційне завдання – це виграти війну у потворної величезної Російської імперії. Виграти війну у цього шизофреника Путіна. І ми цим займаємось і, в принципі, доволі успішно. Бо якщо ми в квітні починали воювати з мисливськими рушницями і карабінами, то зараз добровольчий український корпус, правий сектор – це два окремих бойових батальйона, озброєних автоматами, кулеметами, гранатометами. Два тижні тому у нас нарешті з'явилася артилерійська батарея, маємо міномети і все те, що нам потрібно. Якось мені комбат Чорний, комбат п'ятого нашого окремого, сказав, що для нас найбільшим визнанням у армійців, у Збройних сил України став час, коли на нас почали замовляти боєкомплект. Бо тоді ми зрозуміли, що ми справді потрібні державі, що ми потрібні справді Збройним силам України і іншим силовим структурам. Для нас сьогодні немає різниці, чи боєць воює в Азові, чи в Айдарі, чи в Дніпрі, чи в частинах Зе Се У, чи в добровольчому українському корпусі. Це все наші брати по зброї. І нам вдалося на фронті витворити якісно нове суспільно-політичне військове братство, яке буде запорукою не тільки перемоги в війні з Росією, але й запорукою подальшого розвитку нормального, цивілізованого розвитку нашої держави. Бо я прекрасно усвідомлюю те, що люди, які проходять зараз фронт, коли, які кожного дня ходять на межі життя і смерті, переоцінюють своє життя. І коли повернуться фронтовики звідти, з переднього краю боротьби нашої, то у тій всій наволочі, яка тут позасідала в кабінетах і на Печерських пагорбах, яка далі краде у людей, яка далі за відкати віддає все, що тільки може віддати, фронтовики всю цю наволоч зачистять, це я вам гарантую.
Дякую. Трошки пізніше. Ми, воюючи там, розуміємо, я ж сказав потім, здається. Воюючи там, розуміємо, що наша перемога кується не тільки на фронті, але й в тилу. І нам справді дуже потрібна ваша, в першу чергу, морально-психологічна підтримка. Бо матеріальними засобами нас держава не забезпечує, нас забезпечує волонтерський рух. І слава Богу, ми гордимося цими людьми, бо вони теж герої. Вони справді роблять все для того, щоб наші Збройні сили отримали перемогу. Але от моральна підтримка тилу, усвідомлення всіма громадянами України, що йде війна, от цього трошки не вистачає. Бо дуже часто, коли вириваєшся з передка, бачиш людей, які в принципі навіть таке враження не уявляють, що там ллється кров, що кожного дня гинуть українці, що нам треба обов'язково виграти ту війну. І от переконати все суспільство в необхідності повної мобілізації всіх ресурсів, моральних, людських, матеріальних і так далі, оце от дуже важливе завдання. Ми, окрім того, правий сектор, власне, окрім військової справи, все ж таки займаємось політичною. Займаємось не тому, що любимо це, бо, ну, специфічні у нас дуже активісти, так? Але займаємось тому, що хочемо довершити те, що почали на Майдані. Ми тоді взяли відповідальність на себе за розгортання революції, за ліквідацію режиму Януковича. І хочемо, щоб не просто воно завершилось, власне, тою ліквідацією. Бо, наскільки я знаю, він там десь в Сочі зараз сидить і спивається потихеньку. Але того нам замало. Нам треба повне перезавантаження влади. влади. Нам треба повна зміна системи координат, тої паразитуючої системи, яка двадцять три роки декларативної незалежності пила кров з людей. Нам потрібно витворити якісно іншу політику, де у владі були би не ті, хто є сьогодні і був вчора, а люди мудрі, мужні і шляхетні. І саме тому політична партія «Правий сектор» пропонує свій список до Верховної Ради, висунула мажоритарників, і він у нас дуже оригінальний, цей список. Переважна більшість тих хлопців, чоловіків, жінок – це ті, хто воюють. І у нас навіть коли збирали анкетні дані, бо не, не встигали, дуже швидка процедура була, то таке траплялося, що хлопець веде вогонь з кулемета по наступаючому ворогу і тут же має давати свої анкетні дані, розумієте?
Тому ми звертаємось за підтримкою до вас, до простих громадян. Ми не месії, ми всіх не ощасливимо. Я не тішу себе ілюзіями. Але ми бійці, які можуть організовувати народ і вести його на боротьбу за свої права. Бо дуже часто політичні сили, які представляли Україну у нас от у ці от часи незалежності, багато обіцяли людям і казали, що ми вас ощасливимо без вашої участі. Ми так не говоримо. Ми знаємо, що ми без вас ніщо і ніхто. Ми виросли з народу. І без народу ми не можемо. Ми прості такі ж, як і ви. Ми зараз робимо те, що зобов'язані робити, захищаємо Україну зі зброєю в руках. Але переконані в тому, що ті наші бійці, які йдуть по списку або по мажоритарних округах, так же само жертовно зможуть відстоювати ваші інтереси в Верховній Раді. Це люди, у яких є організаторські здібності. Це люди, які є спеціалістами в якихось вузьких галузях ем, суспільного життя. Це різні люди. У нас іде першим номером мій заступник по партії Андрій Тарасенко. Він не може зараз їздити, бо в Пісках міною йому перебило дві ноги, і він зараз знаходиться в шпиталі в Естонії. Другим номером у нас іде Олена Білозерська, відомий блогер і журналіст, яка пройшла весь Майдан і зараз, окрім того, що вона журналіст, вона є бійцем п'ятого окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор», снайпер. Третім номером у нас іде командир дев'яносто третьої бригади Збройних сил України, механізованої окремої, у якого найменші втрати, хоч воюють вони інтенсивно так само з квітня місяця, найменші втрати з всіх частин Збройних сил. Це фаховий командир, який, я більш ніж переконаний, став би чудовим начальником Генерального штабу і займав би інші посади. Бо допускати паркетних генералів, які сидять, протирають штани і уяви не мають, що таке війна, до командування не можна, і це показала Іловайська трагедія і інші трагедії, які розвернулися у нас на фронті. Четвертим номером у нас іде Ростислав Винар, лікар-хірург, керівник правого сектора Дніпропетровщини, двадцять сім років стажу в лікарні швидкої допомоги. Весь віддається боротьбі з вісімдесят дев'ятого року. Він галичанин за походженням зі Львова сам, але поступив у нас в шістнадцять років ще в інститут медичний, так і лишився у нас в Дніпродзержинську. Все життя пропрацював лікарем. П'ятим номером у нас хто, хлопці, йде? Ага, о. Ваш земляк Андрій Стемпіцький, командир добровольчого українського корпусу «Правий сектор».
Воює разом зі своїми бійцями, зі мною, мій брат, мій побратим, мій друг, мій кум <laughs> і так далі, і так далі, і так далі. Тому за кожного і далі. Там немає по списку жодного олігарха, жодного злодія, жодної якої-небудь тварюки, жодного паразита. Там всі нормальні люди, за яких ми можемо гарантувати. На з'їзді, який відбувався у нас на одній з наших тилових баз, на, Дніпро, на межі Дніпропетровщини і Донеччини, я попередив всіх наших кандидатів, бо знаю, що люди ж бувають псуються у владі, так? Попередив просто по-нашому, по-військовому, по-фронтовому. Хто, перепрошую, скурвиться, пристрелю власними руками. А вони мені вірять. І так воно і буде. Тому на нас можете покластися. Сьогодні був дуже важкий день. У мене стільки зустрічей, як за сьогоднішній день, то тут за півроку й не буває. <laughs> Об'їздили всю вашу область. Трохи важко говорити. Вчора був, та дуже добре люди приймають. Вчора був у Львові, то кажуть, що такого аншлагу просто не було. Мені аж дивно, бо я <laughs> кажу, ти не є публічний політик. І е, коли вчора в політех, актовий зал прийшло півтори тисячі людей, а там тисячу двісті тільки поміщається по місцях, всі проходи забили і так далі, теж дуже тепло зустрічали. До того був Луцьк, до того було Рівно. Я бачу, що велика частина нашого народу хоче дати нам і собі шанс. Шанс на зміни, шанс на те, що нарешті до влади можуть прийти, до законодавчої поки що влади, можуть прийти люди, які будуть інакшими і кращими. І ось в цьому плані я можу вас завірити, що ми не підведемо, якщо ви нам таку честь надасте. Ми зробимо все для того, щоб українці нарешті отримали три речі – свободу, справедливість і добробут. От заради того воюємо там, заради цього будемо боротися і в парламенті, і поза парламентом. Бо врешті-решт я розумію, що небо на землю не впаде, якщо правий сектор не стане там парламентською партією. Але шанс певний втратимо. Просто певний шанс втратимо. І, можливо, чергове розчарування, як було після помаранчевої революції серед широких народних мас і так далі. А будемо там, будемо виконувати місію щуки, яка ганяє тих карасів по тому болоту. Бо їх треба там ганяти. І треба дуже багато справді зробити у всіх напрямках суспільного життя. І реформувати Збройні сили, Службу безпеки, Ем Ве Ес, Службу зовнішньої розвідки. Треба творити систему національного дієвого народовладдя. Треба працювати по освіті, по медицині і так далі і тому подібне. Напрямків справді багато. Але найголовніше, як на нас, зробити оці от перші кроки. Це реформування силового комплексу і підняття обороноздатності нашої держави, бо без цього ми не втримаємо державу, а отже, у нас не буде взагалі нічого, буде окупант правити на нашій землі. І друге, власне, система національного народовладдя, коли би народ контролював, громади контролювали ту владу, яку вони обирають, або ту владу, яка призначається там по якихось певних вертикалях. Оце от те, чим будемо займатися з перших днів в парламенті. А так, дякую вам за увагу. Я ще надам слово своїм побратимам.
Можна питання, ви говорите?
Можна питання? Давайте тоді питання.
Можна до вас задати? Коли повернуть в Прикарпатському національному університеті мені диплом бакалавра за дві тисячі одинадцятий рік, який я заробив, який ен де ка це перевірка, первинний документ скриває і не проводить гідну експертизу. Всі менти продані Івано-Франківської області. Я відвоював ректора, проректора полетіли. Пішов е, за державним замовленням навчатись, але ці падонки знову мене обікрали. Відібрали держа-, відібрали диплом з відзнакою і пустили дуба, старосту, яка виходить заміж за голову обласної адміністрації його сина, в аспірантуру. І оця мета була, розумієте, не дати диплом з відзнакою.
Я розумію вашу проблему.
Психологічно травмують. Цепенда порядний чоловік, але нехай, якщо хоче бути на посаді, нехай виконує свої обов'язки. І не говорить, що він один не може зробити, що він не єдина людина в Прикарпатському національному університеті.
Пане Ярош, але чому так, як ми були,
На Станкевичу тюрма.
Все, я зрозумів.
як ми були під Іловайськом, чому так, чому так,
Я зрозумів.
Я не маю на даний момент, пробачте, що так довго
Я перепрошую, відповім.
чому так батальйон
говорю, ні диплома, я вісім років навчався.
Я зрозумів.
Прикарпаття, чому так, що ми зрадили їх?
Падлам я на інституті, в інституті мистецтв каплицю падонкам побудував.
Ну, от бачите, я ж говорив, що я не месія. От був би месія, зараз раз би махнув би рукою і вирішив би ваше питання.
Я згідний з вами, так, і я не прошу вас допомоги, я просто говорю про проблему, що сволота калічить людей, молодь Прикарпаття.
Так ось, я зрозумів. І ви мене послухаєте чи ні? Я теж кричати можу, як гаркну, то мало не покажеться.
Можна.
Е, вся, це питання, якщо потрібно його вирішувати, будуть вирішувати хлопці з місцевого правого сектору. Підійдете до Абраміва Василя, ось він стоїть, кандидат в народні депутати.
Я був у нього.
Відповідно, він займеться тим питанням, а я проконтролюю, якщо треба, допоможу через Міністерство освіти, бо Сергій Квіт, міністр, мій хороший товариш.
А чому так нас обвинили? Ми були під Іловайськом, чому обвинили батальйон Прикарпаття?
Е, давайте далі питання. Почекайте.
Що ми зрадили?
Ще раз.
Чому?
Що-що?
Як під Іловайськом ми були, чому обвинили батальйон Прикарпаття?
Ну, я думаю, що по батальйону Прикарпаття не до мене питання, а до Генерального штабу або там тих, хто обвинувачує.
Чому, а чому обвинили батальйон Прикарпаття?
Бо у нас дуже, у нас дуже чітка позиція стосовно батальйону Прикарпаття і інших батальйонів територіальної оборони. Я вже сказав, що незважаючи там на те, до яких підрозділів військовослужбовці належать, це, це наші бойові брати. І я чудово усвідомлюю те, що батальйон Прикарпаття не міг стримати того удару, який був нанесений регулярними частинами Збройних сил Росії, і е, не маючи достатнього озброєння, не, не маючи достатніх боєприпасів і так далі.
Ну ми не тікали, ми не тікали.
Е, я знаю це прекрасно, чому і говорю вам про те, про що говорю.
Зараз намагаються знайти стрілочників, ті продажні генерали, які довели, власне, ситуацію під Іловайськом до такого завершення. Відповідно, для нас тут питання дуже і дуже однозначне. Ніякі ви не запроданці, а люди виконували свій службовий обов'язок, наскільки могли його виконувати. І командири, якщо приймали рішення про відхід, вони приймали це абсолютно правильно, бо інакше би поклали би вас там всіх разом з хлопцями, які лягли під Іловайськом.
Ми не тікали, ми не тікали.
Я знаю це. Ну давайте сюди. Є питання у молодого покоління, бачите?
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про Ляшка, якого вчора закидали яйцями?
Слава Богу, про Ляшка я не думаю. І нема про кого думати, чесно говорячи. Терпіти не можу клоунів. Терпіти не можу клоунів, які піаряться на війні, а до тої війни не мають жодного відношення. Про цю мразіну я говорити не хочу взагалі.
Яка ініціатива буде перша в парламенті? Яка ваша перша ініціатива буде в парламенті? Ми надіємося, що ви пройдете.
Подивимось. Подивимось. Справа в тому, що нам, мабуть, найголовніше, от буквально самі-самі перші кроки, коли ми прийдемо, додавити питання ті, які вже десяток років, мабуть, висять в повітрі в Верховній Раді. Вже законопроекти готові, все готово абсолютно. Вони стосуються питання відкликання депутата, бо народ має отримати важіль і вплив на депутатський корпус як таковий, і обмеження депутатської і президентської недоторканності. Це дуже важливі питання, з них треба почати, а після них відразу перейти до реформування Збройних сил там і так далі, і так далі, і так далі. Дякую. Да, мені як дівчині вже дарують квіти. На, Василь, ти кандидат в депутати тобі.
Про Іловайськ пару слів, скажіть ваше бачення зсередини, як воно?
Іловайськ – це сума факторів. Це непідготовленість наших бойових підрозділів одне. Друге – неготовність виконувати певні поставлені завдання, враховуючи недостатнє забезпечення матеріально-технічними засобами, важкою технікою, артилерією і так далі. А по великому рахунку сам Іловайськ – це злочинна некомпетентність двох генералів, як на мене. Генерала Литвина, генерала Хомчака, які командували секторами. Бо навіть коли Росія пішла вже, а ми тільки тоді вийшли з оперативного оточення під Саур-Могилою, вісім днів там знаходилися, і ми якраз відходили. Е, коли Росія пішла, Е, була можливість прорвати кільце оточення, і ми зверталися до того ж Хомчака з, таким, з такою пропозицією: дайте нам трохи ще зброї, щоб ми могли достатню кількість своїх добровольців озброїти. Ми е, зробимо штурмову групу, прорвемо і виведемо звідти, як ми виводили сімдесят другу, двадцять четверту бригади е, з-під кордону тоді, разом з дев'яносто п'ятою е, ВДВшною бригадою. Відповідно, вони сказали, це наш Сталінград. І стояли там типу до останнього. Тільки чомусь колона, яка пішла і була розгромлена, оця основна, вона пішла в одному напрямку, а генерал Хомчак якимось іншим чином вийшов з того котла, не понісши втрат безпосередньо. От така от ситуація. Тому, звичайно, це зрада і злочинна некомпетентність, то однозначно.
На вибори з іншою партією можна було йти з
Слава Україні!
Почекайте.
Конгресом українських націоналістів? Чи можна це було зробити, з'єднатись і перемогти Тягнибока?
Донецький аеропорт – наша славна сторінка. Там, як ви знаєте, вже декілька місяців разом з військовиками обороняють його і наші кіборги з правого сектора, як нас сепаратисти назвали. У мене командний пункт за кілометр знаходиться від аеропорта. Туди мене, правда, не пускають, справді, ні, ні безпека наша, ні командири, ні, ніхто. Але недалеко знаходжусь, координую ці дії, проводжу